Узнав про Ісуса. Узнав про Ісуса е, і узнав, що робити треба. То есть йому хтось е, Запроповідував Ему хтось розказав, принес Євангелія, там е, Благую весть. Він узнав. Год проходить. Ну у кожного чоловіка по-разному. Е, ну, примерно дето. Год проходить. Человек этот не становится в служение, не прорывается к Богу, не делая ничего, как бы палец об палец, короче, не бьет на эту тему. И потихоньку у человека начинается болезнь. Духовная болезнь. Не, не вот это физически, а наш духовный портрет, да? духовный человек. Щоб він не був там інвалідом, уродливим. Да, там. За, за того чоловіка треба переживати, да, за да, того я не... треба переживати за... і волнуватися, за... а не за отього. Да. Знала Господа, був вибір Согласитися з дьяволом, або забрати у нього, показати йому своє місце, що не збудеться його воля на моє, на моє життя, на життя моє, мого сина. Тому йому ну його чекала, ми зробили чотири операції йому. І е, всі врачі, коли ми проходили комісію, врачі всі говорили, щоб ми зробили інвалідність для нього. Я е, противостала і сказала, що цього не, цього не збудеться, не зустоїться в мене, син здоровий. От. Духовно, як в духовний мір я заявила, так і в фізичному. Я не зробила корочки інвалідності. Мій син сьогодні на сьогоднішній день здоровий. І вірою приймаю, що він буде спасений. Діти, які, яких я бачила, коли ми, коли ми проходили консультації, діти ті були інвалідами, насправді інвалідами вони. А мій син був здоровий, на нього дивишся, не скажеш, не скажеш і ніхто не скаже в Ісус Христа. Дякую Богу за цю милість і благодать. І що я сьогодні можу стояти і славити Його. Я просто своїм прикладом, нехай Господь положить на серце служителям, тим, хто стоїть біля служителей, хто хоче запросити своє серце Господа і стати перед Ним в служінні. Нехай Господь положить йому на серце. Цю милість і благодать в чистоті славить Господа, свій дім поставить перед тобою віддати тобі Господь, своє серце віддати тобі Господь, своїх дітей віддати тобі Господь, вся слава тобі, Господь, свою, свою дружину свого чоловіка во ім'я Ісуса Христа, свою роботу во ім'я Ісуса Христа, вся породу. Передалося прокляття від наших батьків, від Адама, сказано. Mm -hmm. і чому потрібно дивитися, щоб це прокляття рухнуло, треба від цього роду вийти і прийняти род Божий. Род, який нам сказано, дає Бог Духа Усиновлення. Mm -hmm. Тобто в Ісусі Христі ми вже не стаємо якби дітьми Адама, <кій> а ми стаємо дітьми Божими. І на нас Дух Божий в Ісусі Христі. І потрібно, але потрібно ця дія статися. Зрозуміло? Тобто, якщо ця дія не станеться, то ну, то прокляття, воно і буде з нами. Зрозуміло? О. А коли ми приходимо до Христа, то усі прокляття вони рухнуть в нашому житті. І благословіння да, до тисячі родов. Хліб подяку віддав і переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашею взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповідь у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Mm -hmm. Дивіться. Ісус Христос сказав, так? коли ми це робимо, коли ми якби, приймаємо цю Божу любов, то ми що? Ми смерть Господню сповіщаємо. Тобто, що Ісус Христос, тобто, ми сповіщаємо, що Ісус Христос помер за мене. Тобто, Ісус... І вже дьявол, да, він не має влади над тою людиною, яка в заповіті з Богом. Бо він сказав, що це кров нового заповіта Пролив Ісус Христос. Він може заробити знаєте, своє спасіння, ніяким добрими. Знаєте, є, є багато людей, вони думають, що от буде робити там добрі діла, і там може заробити спасіння цим. Ні, це, це неможливо. Спасіння це Боже, дар. Це Бог тебе так любить, він, він тебе спас, він вже спас тебе. Тобі потрібно тільки прийнятися в Ісусі Христі. І вже твоя відповідь до Бога, це те, що ти е, свою любов до Бога являєш, ту Бог, любов, яку, яка тобі відкрилася в Ісусі Христі. От. І тоді вже, коли ти служиш Богу, коли ти робиш якісь справи в ім'я Боже. От. Це ти тим відповідаєш Богу, як ти його любиш, показуєш цю любов до Бога. Віддаєш своє життя Богу. і Бог що дає Духа Святого і веде тебе, і Бог що тобі підкаже, що тобі потрібно робити. Як, коли, для чого. І знаєте, хочу вам сказати, що от людина думає, так, що ну, гріх це там щось зробити погане. Так? Але насправді я вам хочу сказати, що гріх це коли людина живе без, без Бога, без, Бо, без Духа Святого, без Божої присутності. Це і є гріх. От людина може, наприклад, там, не красти, там, нічого такого, так? але вона, коли вона відрізана від Бога, це і є гріх. Бо гріх відділяє людину від Бога. you know прямо зараз рушатся болезни, прямо зараз получаете силение во имя Иисуса Христа. Получаете силение, зараз, зараз идет война за, за болезни, за болезнь, яка передавалась по роду и яка неизлечима болезнь. Сейчас кто-то исцеляется от этой болезни. Я належу Богу живому. Я викуплений кров'ю Ісуса Христа. Аллилуйя. Я Боже дитя. В имя Иисуса Христа. Забуде там. Аллилуйя. Аминь. Захищають всю, всю жизнь во імені Ісуса Христа. І з неї буде дуже-дуже гарний служитель. Дай Бог. Ісуса Христа, повна свобода. Прямо зараз, повна свобода, повна свобода, повна свобода, повна свобода, все не нужно, все не прямо зараз уходить. Уходить, все зло, все Вся обіда прямо зараз уходить. Во ім'я Ісуса Христа. Во ім Ісусу. Во Во Ісуса. Благословення. Дух Святий наповни, наповни. Її, Господи. Наповнені, Господи. Во ім'я Ісуса Христа. Наповни, наповни, наповни. наповни, наповни. Нехай ця сестра буде, Господи, для тебе служити вірою і правдою. Це твій воїн, Господи. Це твій воїн, який буде нести Твоє Євангеліє, спасати людей во ім'я Ісуса Христа. Слава! Я відказуюсь від тебе, дявол. Скажи ще раз, я відказуюсь від тебе, Я дьявол. Я приймаю Бога як свого особистого Спасителя Ісуса Христа. Прямо зараз я зв'язую всякого духа нечистого во ім'я Ісуса Христа. Ім'язання твоє, Господи, нехай, нехай прямо зараз прийде. Коснись, Господи. Повна свобода. Повна свобода, прямо зараз. Повна свобода. Задовою, повністю розрушаю. Во ім'я Ісуса Христа, прямо зараз. Розрушаю. Імені Ісуса. Повна свобода. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса. Во Повна свобода. Повна свобода. свобода. Прямо зараз. Прямо зараз. Дайся. Наповняй, Во ім'я Ісуса Христа та прямо зараз наповниться, наповниться ця сестра, благодатью. Через Духа Святого прямо зараз приходить мудрость, істина. Огонь Бога Живого Прозріння. Во імлуя. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя! Спасибо Тобе, Господи! Спасибо Тобе, Господи. Солнце улыбается, небеса, небеса ликуют.